Наш клас тепер інклюзивний. В нас новенька, особлива дівчинка. Побачу, що хоч хтось її ображає, буде мало місця. Зрозуміли? Так. Зрозуміли, я питаю?
Добрий день, 9 Б. Добрий день. Знайомтеся, це Таня. Таню, це твій новий клас. Сподіваюся, ви допоможете Тані надолужити пройдене і добре почуватися в колективі.
Ми дуже раді, Таня, що ти будеш у нас вчитися. Таню, все добре?
Дай сюди. Твоя? Дякую.